Вінниця коротко на двадцять друге вересня. Органні вечори у Вінниці. Музика з Парижу, Відня та України. З двадцять першого вересня по двадцять шосте жовтня відбудеться міжнародний органний фестиваль «Музика в монастирських мурах». Концерти проходитимуть щонеділі о двадцятій годині у храмі Пресвятої Діви Марії Ангельської. На фестивалі виступлять органісти з Парижу, Відня, Харкова, Ужгорода та Рівного. Шість незабутніх вечорів, відомі музиканти та чарівне звучання короля інструментів органу гарантовано подарують слухачам справжнє музичне задоволення. З двадцять четвертого вересня очікується різке похолодання на Вінниччині. Синоптики прогнозують зниження денних температур до плюс п'ятнадцять градусів Цельсія, а вночі можливі заморозки до чотирьох градусів Цельсія. Це сигнал початку метеорологічної осені, коли середньодобова температура опускається нижче плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Два відкриті чемпіонати для ветеранів війни «Незламні Вінниччини» пройшли у Вінниці. Ветерани змагалися у волейболі, сидячи та велоспорті. Участь взяли команди з Вінницької області, Житомира, Києва та Київської області. У Всесвітній день прибирання вінничани збирали сміття у ботанічному саду. До екоакції долучилися п'ятдесят учасників і разом зібрали сорок сім пакетів зі сміттям. Їх забрали працівники комунального унітарного підприємства «Ековін». Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.